Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Коротеньке, але дуже важливе відео, нюанс зняття бронелиста на машинах на шасі БМП. От, отут у нас привід жалюзі, який дуже люблять псувати. Який дуже люблять псувати під час демонтажу. Ми демонтуємо з, ну, от, як воно, ну, стовбурами дерев, так, гілками, на які скочуємо бронелист. Ну, зокрема, це дозволяє максимально залишатися в габариті машини, зокрема, робити це в капонірі. І навіть тут ми бачимо, що ми трохи тупанули, і он важіль пройшовся по дереву, що вже недобре. Ну, на щастя, не критично. Ми це виправимо на майбутнє, врахуємо, будемо ще уважніші. Але у будь-якому випадку, ось це ось робота цього вузла треба пильнувати. А я вам скажу конкретно, на БМП, конкретно моїй, яку я таки сподіваюся колись зробити, ну от конкретно, так, як я її бачу, хто давно на каналі знає, що, ну, от є у мене такий проєкт, я хочу зробити беху, як я її бачу і розумію, там взагалі не буде ось цієї системи. Там будуть захищені радіатори, але от цієї системи там не буде. Як її немає, наскільки я знаю, на західній бронетехніці, з якою, принаймні, я досі взаємодіяв. Так? Тому що в реаліях наших 90 і більше відсотків машин її мають зґвалтовану, розламану, зіпсовану і всяке таке. Разом боремо поборемо.